Я зробив тебе, брат, та відпускаю до твого нового власника. Та нарешті я повертаюсь до тебе, мій друже Лотоса. Я навіть вже приніс малюнок. О, диви, диви, який він буде красивий, цей лотос. Але що ще повзе тут? Що це? Що це таке? Це скринька з черепом? Що, що, що? Що кажеш? А, там ще й Ктулху повзе. Ну, друзі. М-м- Ні, Лотос, я тобою все ж таки займусь. Та ми, друзі, будемо все е, разом робити. Да? Буде робитися череп, буде там Ктулху, коли він там доїде до нас. Та Лотос. І все одразу. І буде багато відосів, якщо комусь це все ж таки цікаво далі буде.